Доброго дня! Сьогодні поговоримо про малюнок у векторному редакторі Method Draw. Для цього ми в пошуку прописуємо Method Draw. І ось у нас є editor Method A S. Так, це малював один з учнів на моєму ноутбуці, тому воно попередні малюнки може ось так зберігати, навіть якщо ви закрили вкладку і так далі. Тому я зараз це видалю. І детально в кількох словах обговоримо, що ми зараз бачимо, куди дивитися, з чим працювати. По-перше, маємо по центру білу область. Це у нас є якраз робоча наша область, де ми будемо малювати. Справа бачимо властивості основні цього документу, це його назва, його розмір, колір та а, відносно розмірів. А, тут можна не міняти. І зліва маємо інструменти. Основні інструменти, їх небагато, їх близько десяти, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ось нижче є зміна кольорів. А, моя вам рекомендація зараз не використовувати більшість інструментів, обмежитися інструментом вибору, це є ось ця стрілочка. Далі інструментом створення прямокутників, овалів. Ну і теоретично можете використовувати е, створення многокутників. Тут є багато різних об'єктів. Е, от, можна змінювати і ось тут різні. Таким чином ми можемо отримати вже плюс-мінус якісь певні готові об'єкти. Але наголошую, що е, буду вимагати вас малювати самостійно, без використання ось цих об'єктів. Тут бачимо, є різні варіанти, що можна обрати. Але теоретично можна також цим користуватися. Добре. І більше поки що інших інструментів ми використовувати не будемо. Чому так? Тому що е, починайте реалізацію з простого. Коли ми наб'ємо собі руку з цими інструментами, то будемо помаленьку додавати і інші, е, не все зразу.
Поступово будемо вивчати. Тому я почну з звичайного прямокутника. Ще кілька слів відносно кольорів скажу. Ось тут маємо основний колір. Бачимо повністю зафарбований певного кольору. І ось тут не повністю зафарбований, так тільки по контуру, це якраз колір контуру. Ми можемо задавати колір. Давайте задамо колір, клікаємо. Я хочу намалювати, припустимо, грушу. Хай буде груша. Тому я візьму якийсь більш жовтий колір. Якийсь ось такий. Можемо змінювати відтінок. От, хай буде, в мене буде ось така якась груша. Окей, і кольору фону, е, колір контуру. От. Ми можемо його задати. Теоретично мені його зараз взагалі не потрібно. Я зараз поставлю. Можемо поставити прозорий фон, можемо поставити чорний, або фон можна буде вимкнути там, забравши його, вказавши його ширину на нуль. Я поки що поставлю прозорий, щоб взагалі цього не робити. От, в мене буде прозорий фон. А далі я малюю прямокутник. Ось, бачимо, без контуру, але ще раз, по контуру ми ось тут могли б задати самостійно нуль, нулик, і теж б його би не було. Навіть якщо б тут був би чорний колір чи якийсь інший був вибраний. Так, що ми маємо зараз? Справа маємо властивості об'єкта, його розташування, його розміри, ширина, висота, обертання, прозорість, розмиття і округленість. Тобто ми можемо заокруглити краї, наприклад, ось таким чином зараз. Ось. Трішки заокруглили краї. Давайте я так заокруглені краї залишу, але наголошую, що це мала бути би груша. А зараз воно на грушу абсолютно не схоже. Ще раз хочу вам рекомендувати, якщо ви собі не уявляєте фігури у векторі там, чи певного об'єкту, просто напишіть груша, вектор, візьміть зображення та оберіть ту грушу, яку б ви хотіли намалювати. Я рекомендую обирати не надто складний малюнок, тому що ми е, поки що вчимося. Ну, от, наприклад, можемо обмежитися щось тим от таким або таким. Давайте навіть візьмемо ось цей. Цей буде простіший малюнок. От, ми можемо його собі відкрити в новій вкладочці. Ось, ми її бачимо, можемо собі перемикатися і дивитися. Тобто груша в нас тут вужча, тут ширша. Давайте будемо намагатися це зробити.
Для цього будемо працювати з об'єктом як контуром. Для цього ми двічі клікнемо. З'являються ось вузли. Бачимо, в даному випадку є вісім вузлів через те, що в нас заокруглені ми додали. Якщо б не додавали заокруглені, було б тільки чотири вузли. І між вузлами знаходяться сегменти. В даному випадку ось цей сегмент є обраний, так? Він підсвічений, а оцей вузол є обраний, бо він темно-синій такий, а ці, бачите, такі прозорі. Плюс у нас є ось ці елементи, які дозволять нам ось так викручувати вибраний сегмент. Так. От. Нам вже потрібно, ті можна вузли рухати, їх не обов'язково на місці тримати, ми можемо їх переміщувати. Таким чином абсолютно змінювати фігуру нашу. Ось цей сегмент, він має тип прямий, а ми хочемо його зробити кривим. Якщо ми зробимо його кривим сегментом, у нас тут також з'являються ці елементи, які дозволяють нам буде вже повикручувати. І вже користуючись цим, ми собі будемо змінювати форму. Ось. Далі можна її обернути, наводимо сюди. Ось так. І ось так вже воно більше буде схоже на грушку. Ось. Далі нам би додати ось цей хвостик. Можемо попрацювати з масштабом. Контрол затискаємо і крутимо коліщатко миші. В мене тачпад, я просто двома пальцями розводжу, то це також буде те саме. Або контрол і плюсик, мінусик. От мінус, плюс. Також буде працювати. Добре.
Візьмемо колір інший, коричневий. А, в мене була вибрана фігура. Ну, колір. Забираємо виділення з фігури, бо якщо фігура виділена, то зміниться і колір конкретного виділеного об'єкта. Ось. Так, прямокутничок. Я тут ні округлення не даю, просто працюю з контурами. Далі візьму овал, колір зміню на сірий, намалюю овал. Інструмент вибору для переміщення, ось так поставлю. Далі двічі клікну, щоб були вузли. І зараз зроблю ось так. Трішечки тут покручу. Ось. І мені, якщо подивитися сюди, бачимо, що сіре, воно має бути під коричневим, а це коричнева гілочка, вона є зверху. Тобто ми натискаємо на нашу гілочку, так, частинка гілки, і можемо об'єкт, і ось тут є Bring to front, це означає, що ми ставимо наверх. Тобто вона буде перекривати нашу сіру тінь. Ось бачите? Сіра тінь. От. Далі, якщо подивитися сюди, сіра тінь така тут е, прозора трішки, тому е, ми можемо попрацювати з її прозорістю, так, і додати їй розмиття. Ось так.
Ось таким чином, плюс-мінус, ми ось такий ефект отримаємо. Тепер наведемо сюди і тут виберемо цей сегмент маленький, зробимо його кривим. Так. І намагаємо відтворити контур тої. Ось так. Це також робимо кривим. Так, трішечки вище. Так, тут ще якусь фігуру нечайно ми створили, видалимо її. Delete на клавіатурі або Backspace. І ось трішечки ми ось так скривимо. Ось тепер виберемо цей сегмент. Також зробимо його кривим. Викривимо його трішечки в іншу сторону. Ось. І цей сегмент. А можна буде ось так. І сам вузол ось так. Трішечки. Ось. Віддалимо. Ось. Так. Ще є в нас тут листочок. Можемо намалювати також листочок. Це буде наш листочок, він має бути зелений. Ми його трішки обернемо. Попрацюємо трішки з вузлами. Серединку запхали, тому що він ось тут на краю є більш скріплений до кубки. Аналогічно тут серединку.
І сам так, сам вузол розтягнемо трошечки, потягнемо сюди і всерединку. Ось. Таким чином ми утворили більше схоже у нас на листочок. Ще можемо тут попрацювати трішки. Ось так. Тепер ми це перенесемо. І ось так можемо приєднати. І е, я не хочу, щоб е, листочок накривав, я хочу хоч трошки з'єднати. І я хочу, щоб листочок впав нижче. Об'єкт, і тут є Send backward, це означає взагалі на сам низ. Тоді буде ось. Маємо. Чуть-чуть воно прикриває у нас е, е, гілочка, накриває листочок. Тому що якщо ми б взяли об'єкт і натиснули Send to back, то і грушка би накривала. Тому ми піднімемо. Send forward — це на самий верх. Так, от. Підняли трошечки. Є. Маємо листочок, грушечка. Можемо дати невеличку, так само, якщо подивитися, тут є, є тінь. Тінь аналогічно можна буде проробити, як і тут ми проробляли. А я ще добавлю е, якийсь певний блиск. Якщо згадати попереднє зображення. Зараз. Ось, такі во, та якби смужечки блиску. Тільки ми зробимо не білі, а ми візьмемо а, от тут є жовтий, так, ось такий. Ми їх зробимо більш таким блідішим. Тому візьмемо овал також, промалюємо, а потім змінимо трішечки його колір, зробимо його таким більш блідішим. Так, щоб він був ближче до жовтого, але блідіший. Не зовсім білий, а щось таке посереднє. От, після того перенесемо сюди, змінимо трошки по розміру. Ось. І е, тепер це розмиємо.
Ось. І таким чином ми утворили ось таку так якби світлову плямку. От. І у нас вийшла ось така досить цікава грушка. Е, наголошую, чим цікава векторна графіка, тим, що ми можемо ці об'єкти всі виділити, так? І е, ми можемо спокійно їх переносити. Ми можемо їх згрупувати і мати один об'єкт, грушку як один об'єкт. Потім його спокійно зменшувати, а потім спокійно збільшувати. І воно абсолютно в якості не втрачає це збільшення, зменшення, і можна розгрупувати. Тут є кнопочка розгрупування, і так само права клавіша Ungroup. І знов кожен об'єкт ми можемо рухати. Виділю. І можемо кожен об'єкт рухати. Тобто можна згрупувати, потім розгрупувати при потребі. Ось таким чином ми змогли намалювати ось такий цікавий фрукт. Будь ласка, обов'язково потренуйтеся, виберіть собі фруктик, аналогічно пропишіть назву фрукта вектор і попробуйте намалювати цей фруктик. Це вам буде легше, тому що на наступний раз ми обов'язково будемо малювати ці фрукти вже, я думаю, що на оцінку. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!